БК «Ужгород» продовжує очолювати турнірну таблицю у першій групі першої ліги чемпіонату України з баскетболу. Утім, лідерство дається непросто. Це підтвердили чергові домашні поєдинки. У стартовому з них із БК «Хмельницький-2» дві чверті тривало рівне суперництво. Утім, господарі на кілька залікових балів випереджали конкурента. У третій чверті було зроблено неймовірний ривок уперед. Перевага ось-ось мала сягнути 30-очкового розриву. Та в четвертій чверті 5 командних зауважень зробили свою негативну справу. Суперник почав наздоганяти закарпатців. Утім, на досвіді вони все ж здобули нелегку перемогу 91-89.
Ми настроїлись в перерві, вийшли, в принципі, все виконали те, що я від них просив. А в четверта чверть десь, в принципі, наші два маленькі отримали 5 командних зауважень, 5 фолів, ну, зауважень, фолів сіли. І десь вже 27 очок вигравали. І я думаю, недооцінка десь пішла, десь почали легковажні рішення приймати. Ну, я це взагалі не розумію, ну, ми будемо зараз розмовляти з хлопцями.
Уже 12 квітня команди зіграють між собою у Хмельницькому. Гості розраховують узяти реванш.
Да, зібралися, да, дуже великий провал, дуже багато не попали в третій чверті. Штрафних, трьохочкових, тут, ну, дуже погана реалізація, але я хочу їм подякувати за те, що вони все ж таки зібрали свої сили, емоції, і ми дотягнули до такого маленького проміжку між балами. Я думаю, що ми для глядачів показали гарну гру, їм було цікаво, дітям дивитися. У нас є матч-реванш, ми будемо до нього готуватися і будемо максимально виправляти всі наші помилки.
Тим часом інші два поєдинки для ужгородської команди склалися непросто. Як наслідок, поразка від БІПА Одеса СДЮШОР 2 78-83 і перемога над Черніговом ШВСМ 75-63. У команд доволі рівні шанси на медалеві успіхи.
Всі вісім команд мають можливості отримати не тільки там бронзи, а всі рівні, дуже класні команди, і всі мають можливість стати чемпіоном. Хто краще підготується, кому десь фортуна більше, кому пощастить, то, думаю, стане, ну, переможцем цієї першої ліги.
У Хмельницькому ужгородці також зіграють три поєдинки. Вони й визначать, хто з якого місця потрапить до чвертьфіналу та якого матиме наступного суперника.